Всім привіт! Мене звати Девід. Я працюю сантехніком в Канаді і сьогодні розповім вам про те, як встановлюється посудомийка саме тут, в Канаді, де я працюю. Тож, поїхали. Ось набір інструментів, з яким ми будемо працювати для того, щоб встановити ось таку гарненьку посудомиєчку. Тож, поїхали. Два сантехнічні ключа, можна один маленький розводний ключик, тут він називається Adjustable. Викрутка одна з довгою бітою, одна у мене така, щоб я міг вставити сюди необхідного розміру бітку. Саме тут у мене розмір, мабуть, 8 мм, це у нас 5 шістнадцятих від дюйма. Ніж, невеличкий спецінструмент, покажу, як я його використовую, ліхтарик, рівень і наколінники. Коли я заходжу в квартиру, щоб встановити посудомийку, вона вже має бути підключена до електромережі. І я маю підключити тільки сантехніку. Я маю повний комплект всього, що мені необхідно. Це шланг для підключення, спеціальне коліно 3/8 на 3 чверті і хомут для того, щоб все під'єднати до системи каналізації. Першим ділом я звільняю посудомийку від лотків. Потім достаю посудомийку з ніші і кладу на задню стінку, на задню сторону. Відкручую накладку, яка потім буде закривати низ замість плінтуса. І маю доступ до всього, що мені треба. Знімаю дверцята, якщо мені це необхідно. В моєму випадку вони знімаються дуже просто, тож я використовую це на свою користь. Ось і все. Якщо будемо уважні, то помітимо, що різні прокладки на двох кінцях одного і того ж самого шлангу для посудомийки. Тож я беру кінець, який має конусну прокладку, з'єдную його із ось цим коліном, яке також має конусний відповідний приймач. Потім лагідно прикручуємо до відповідної пластикової різьби в самій посудомийці.
І затискаємо контрольно ось таким от ключем. Тут його називають Channel Lock, через те, що фірма, яка тут його виробляла і виробляє, називається Channel Lock. Якщо ми трошки не вгадали з положенням шлангу, коли закручували, можна його трошки прокрутити і таким чином направити туди, куди нам треба. Час регулювати ніжки. Ми маємо їх повністю розслабити. Для цього я використовую мій суперключ. Викручую ніжки майже повністю, залишаю буквально кілька витків різьби зверху. Потім я намотую декілька шарів ізоленти на різьбу ніжки, для того, щоб надто швидко у мене не збивалося налаштування, коли я буду рухати і налаштовувати посудомийку в її положенні. Ну що ж, наша посудомийка готова на посадку йти. Щодо електричної частини, її підключають електрики. Ось кабель, який вони сюди завели, він вже підключений всередині. Я підключив шланг подачі через коліно, відрегулював попередні ніжки, намотав ізоленту для того, щоб вони дуже легко не скручувалися, коли я буду рухати. І тепер ставлю її на ніжки і готую до інсталяції. Зазвичай розливається трошки води під час того, як ми кладемо посудомийку на задню стінку, оскільки ці посудомийки тестуються на заводі, і взагалі, наскільки я розумію, то всі посудомийки мають тестуватись на заводі, і деяка частина води залишається в системі. Тож вона звідси витікла ось туди на підлогу. Для цього треба мати деякі ганчірки, щоб можна було витерти. Поки я ще не до кінця засунув посудомийку, а тільки почав, я виставляю вже попередньо в цьому положенні ніжки на потрібну мені висоту, щоб у мене рівень був по рівню. В комплекті до посудомийки йдуть штатні кріплення, і їх ми зараз будемо використовувати. Я беру ось цю монтажну пластину, монтажне кріплення. І оскільки я не використовую всю її глибину, то мені оця частина не потрібна. Я міг би її якось відрізати, але я використовую метод відламування. Як на мене, досить зручно.
Все. Я відламав ось ця частина, яку я буду використовувати. Тепер я маю встановити цю монтажну планку, монтажну частину, пластину. Ось в цей спеціально підготовлений отвір, саме в такій площині, щоб тут був контакт із боковою стінкою меблів, до якої буде кріплення. Я можу затискати тут пальцями, але я використовую інструмент для того, щоб легенько всередину ввести. Тепер для кращої фіксації я маю зігнути повністю таким чином, щоб вона вже нікуди не ділася. Все. Так само робимо з іншої зворотньої сторони, з правої, і продовжуємо. Потім виставляю так, щоб посудомийка стояла в одній площині із стільницею. Також регулюю ніжками, якщо завалив якийсь кут або рівень, не в рівень. <laughs> Для того, щоб відкрити посудомийку в такому положенні, ми використовуємо ніж. Впираємося ножем без леза в пластикову частину посудомийки і тягнемо за ручку. В такому разі ми не збиваємо позицію, яку ми виставили. І вже потім всередині виставляємо рівень завдяки ніжкам, регулюючи так, щоб все було рівно. Після того, як я виставив рівень всередині в обох площинах, я перевіряю, чи буде вона якось хитатися. Все добре, вона стоїть як треба. Тепер згадуємо уроки з малювання і лагідно малюємо, де у нас знаходяться ніжки. Коли ми виставили посудомийку по рівню, ми маємо поставити її в її нішу настільки, щоб вона гарно виглядала і не було видно місця з'єднання кришки із самим корпусом посудомийки. Тоді воно буде гарно виглядати в кінці після встановлення. І також цю площину, про яку я говорив, ми робимо так, щоб вона була в одній площині із стільницею або трошки всередині. Наступний етап: ми беремо викрутку з довгою бітою, беремо із комплекта шуруп, він любить впасти, і падає він кудись туди вниз, може закотитися. Беремо шуруп.
Перший пішов. Ми беремо шуруп і ізолентою його приклеюємо до нашої довгої біти або викрутки. Ось так виглядає саморіз, примотаний ізолентою до викрутки. Це у нас вже все стоїть по рівню. Ми маємо попасти в наш отвір. Все. Тільки що зайшов шуруп туди, куди треба. Тепер я приставляю свою руку або пальці з цієї сторони, щоб відчувати, наскільки добре я закручую і щоб не прокрутити з цієї сторони, не просверлити занадто глибоко. Обійду з цієї сторони, щоб вам було веселіше. Ставимо заглушечку, в кожний саморіз закриваємо. Ну що ж, ми підійшли до етапу підключення. Зараз маємо підключити каналізацію до цього трійника, до цього штуцера. Для цього ми обрізаємо частину гуми і також маємо підключити воду до крана, який вже стоїть під тиском. Гарно прокласти цей шланг, цей шланг, закріпити стяжкою зверху до ось цієї стаціонарної частини змішувача. І потім я вам покажу, як це все вийшло. Я беру мою викрутку і беру біту на 8 мм, тобто на 5/16 дюйма, для того, щоб затиснути ось цей хомут.
Для того, щоб потім за ось цю частину ніхто не зачепився рукою, наприклад, коли захотять сюди до кранів дістатися, я розвертаю такою стороною, щоб потім ось ця частина опинилася між трубою і штуцером і нікому не встрягла в руку. Ось так головкою на 8 я затягую, щоб ось ця частина опинилася між трійником і штуцером. І потім, якщо хтось навіть далі захоче сюди залізти, закрити, перекрити крани або туди дістатися до чогось, ось тут він не зачепиться, тому що язичок цей буде знизу схований. Встановлюємо стяжечку. Все. Дрейн зроблений. Тут я затиснув так хомута, також взяв трошки, зігнув, щоб це було максимально безпечно. Зверху у нас утворюється така петля для дренажа. Тепер час підключати живлення холодної води, так би мовити, supply. Намагаюсь максимально комфортно для шлангу його прокласти.
За допомогою ліхтарика заглядаємо під низ посудомиючної машини і дивимося, як там лежить, як себе почуває наш шланг. Якщо треба, то щось змінюємо, поправляємо, відкручуємо, заново закручуємо, щоб все було гарно. Я остаточно виставив положення шлангу, тепер воно максимально коректне. І я трошки дотягую гайку шлангу і відкриваю подачу. Зараз у мене цей шланг вже під тиском. І якщо щось протече, то я прямо зараз маю це перевірити. Головне місце, де може протікти, це ось це з'єднання або ось це з'єднання пластику і латуні. Нам треба почекати, щоб довідатись, чи все добре. І за цей час ми встановимо дверцята. Ну що ж, ми майже завершили. Все підключене, все встановлене. Залишається накинути всередину ось ці сітки для посуду. Ще раз перевіряємо, чи нічого не протікає, чи все сухо. За допомогою ліхтарика це можна краще перевірити. Перевіряємо, чи нічого не збилося, чи посудомийка стоїть там, де треба, чи вона надійно зафіксована. Також бажано перевірити, чи вона стоїть на чотирьох ногах, чи все ж таки щось збилося. Якщо я просто беру за цю кришку і тягну на себе або від себе, то таким чином я її вирівнюю в цій площині. Важлива деталь в кінці кінців встановити декоративну накладку саме так, як вона має бути. Тобто максимально притиснувши її до підлоги. Я використовую для цього звичайну викрутку, і розмір для мене підходить. Також можна було б, звичайно, викрутку, яка тут називається Phillips, використовувати. Якщо ви спробуєте просто закручувати, то накладка у вас підскочить і ніжки будуть виглядати. Тому ми тільки наживляємо, притискаємо накладку до підлоги впритул і лише тоді Закручуємо до кінця. Занадто не притискаємо. Достатньо просто нормального зусилля. У мене, як виявилось, тут підлога йде дугою. Через це я притискаю тут також донизу, щоб було більш гарне прилягання, більш дотичне. І затягую. Все. Встановлюємо назад дверцята. Вуаля.
Ну що ж, залишається лише трошки поприбирати. Підключення, монтаж посудомийки завершено. Зустрінемось в новому відео, а за перегляд вам уклінно дякую. Па-па!